Поважна громада Білгород-Дністровського, шановні депутати міської ради, протягом 2024 року виконавчі органи Білгород-Дністровської міської ради працювали над реалізацією міських програм та стратегій, спрямованих на розвиток громади, підтримку житлово-комунального господарства, безпеку населення, соціальний захист та інші важливі аспекти життєдіяльності міста. Під час воєнного стану громада зіткнулася з низкою серйозних викликів, що вплинули на всі сфери життя. Насамперед постала проблема безпеки мешканців, оскільки зросла загроза обстрілів та руйнування критичної інфраструктури. У сфері житлово-комунального господарства воєнний стан спричинив чисельні виклики, які ускладнили стабільне функціонування критичної інфраструктури. Дефіцит пального, нестача спеціалізованої техніки та кадрові втрати серед комунальних працівників ускладнили роботу підприємств ЖКГ. Додатковим навантаженням стало збільшення кількості внутрішньо переміщених осіб, що підвищило попит на житлові та комунальні послуги. Водночас зниження платіжної дисципліни населення через економічні трудності поставило під загрозу фінансову стабільність підприємств. Відзначимо основні результати роботи за ключовими напрямками. Для підвищення безпеки мешканців проведено 8 засідань комісії ТЕБ та НС. Затверджено 12 рішень щодо запобігання надзвичайних ситуацій. Встановлено сучасну систему оповіщення, яка функціонує автономно без використання інтернету та мобільного зв'язку. Відремонтовано 4 укриття, закуплено майно для їх оснащення на суму біля 4,5 мільйонів гривень. Проведено командно-штабні навчання та створено 35 формувань цивільного захисту. Одним із важливих напрямків стало покращення стану доріг і тротуарів. Виконано ремонтні роботи на загальну суму біля 2 мільйонів гривень, в тому числі придбано матеріалів для поточного ремонту та утримання вулично-дорожньої мережі на загальну суму біля 2 мільйонів гривень та проведено поточний ремонт тротуарного покриття підрядним способом на загальну суму біля 300 тисяч гривень. Площа ремонту склала майже 300 квадратних метрів. Проведено поточний ремонт вуличного освітлення на 11 локаціях, де замінено понад 180 світильників та проведено тисячі метрів проводу СІП. Для підвищення екологічної свідомості та естетичного вигляду міста висаджено багаторічні дерева, газонну траву та декоративні кущі на суму понад 240 тисяч гривень.
Також здійснено санітарну обрізку зелених насаджень на площі понад 50 тисяч квадратних метрів. На території нашого міста за минулий рік було стерилізовано біля 300 безпритульних тварин, які пройшли також вакцинування та чипування. Завдяки міській програмі соціального транспорту профінансовано безкоштовні перевезення для мешканців громади на суму 1,3 мільйона гривень. На виконання постанови Кабміну номер 1479 було проведено роботу щодо підтвердження факту відсутності газифікації та відсутності або нефункціонування системи централізованого теплопостачання чи системи автономного теплопостачання, що використовують будь-які види енергоносіїв, за результатами якої було отримано висновок щодо 400 багатоквартирних будинків. Запроваджено альтернативні джерела енергії на насосній станції «Південна». Встановлено сонячну електростанцію, що дозволило згенерувати 54 тисячі 34 кВт екологічної чистої електроенергії. Реалізовано заходи програм підтримки військових частин та територіальної оборони на загальну суму понад 4,3 мільйона гривень. Також проведено капітальний ремонт укриттів у навчальних закладах громади на суму понад 7,5 мільйонів гривень. У межах програми «Безпечне місто» профінансовано облаштування приміщень для поліцейських офіцерів громади, обслуговування систем відеоспостереження, а також заходи з підтримки громадського порядку. Ми продовжуємо працювати над покращенням міської інфраструктури, розширенням комунальних послуг та реалізацією інноваційних проєктів у сфері енергоефективності та екології. Дякуємо кожному мешканцю громади за довіру, підтримку та активну участь у житті міста. Разом ми зробимо Білгород-Дністровський ще комфортнішим, безпечнішим для життя.